Слава Україні! Росія за минулу добу атакувала Україну у три хвилі. Збито ще 20 БПЛА. У Хмельницькому зупинили п'яного мотоцикліста. Петиція щодо порятунку від кліщів у обласному центрі. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Сьогодні Україна разом із світом відзначає День пам'яті та примирення, згадуючи трагічні уроки Другої світової війни та вшановуючи понад 8 мільйонів загиблих українців у боротьбі з нацизмом. День пам'яті та примирення – це не про тріумфи чи паради, це про людську ціну перемоги, про біль, про втрати. Це те, що людство не має права забувати. Сьогодні українці знову борються за свою свободу та незалежність. Тож шануємо пам'ять усіх загиблих. У період із 14:30 до 20:30 7 травня противник завдав удару 31 ударним БПЛА та безпілотниками-імітаторами інших типів із району Міллерово, Росія. Командування повітряних сил Збройних сил України підтверджує збиття 20 ударних БПЛА на півночі та у центрі країни. 6 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Проте внаслідок ворожої атаки постраждала Черкащина та Сумщина. Також протягом ночі ворог активізував удари тактичною авіацією із застосуванням керованих авіабомб по Сумщині. На Сумщині з-під завалів житлового будинку врятовано жінку. Сьогодні зранку ворог здійснив авіаудари по території Білопільської громади. Внаслідок обстрілу один житловий будинок було повністю зруйновано. Ще три оселі мирних мешканців та сім господарських будівель зазнали пошкоджень. Внаслідок ударів постраждало троє людей. У Сумському районі внаслідок нічного обстрілу виникли пожежі у трьох житлових будинках. На жаль, внаслідок цього удару загинула одна цивільна особа. У Хмельницькому на проспекті Миру зупинили мотоцикліста через порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування правоохоронці помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Тож чоловіку запропонували пройти тест за допомогою приладу «Драгер». Результат показав, що рівень алкоголю у крові перевищував норму у майже 10 разів. До того ж з'ясувалося, що чоловіка вже ловили на подібному порушенні протягом останнього року. Зрештою, на мотоцикліста оформили адміністративні матеріали за трьома статтями Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме порушення правил користування мотошоломами, повторне протягом року керування транспортним засобом особою, яка не має права керувати таким, та повторне протягом року керування транспортом у стані сп'яніння. Про це повідомила патрульна поліція Хмельниччини.
З початку року у лабораторії Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб досліджують кліщів. За 3 місяці у Хмельницькій області хворобу Лайма підтвердили у 18 осіб. 3 людини з Шепетівського району, 4 з Кам'янець-Подільського району та 11 з Хмельницького району. Медики попереджають, що сезон активності кліщів триватиме майже до кінця осені. Найбільший ризик зараження у травні-червні та вересні-жовтні. Хмельничани створили петицію з проханням до місцевої влади обробити парки та сквери в місті. Мова йде про парк імені Михайла Чекмана, дендропарк Поділля, парк імені Франка, парк імені Шевченка, сквер імені Шевченка біля філармонії, сквер на Озерній біля Панаса Мирного, зона також навколо озера у мікрорайоні Виставка, лісосмуги в районах Озерна та Ракове, зелені насадження у мікрорайонах Лезневе, Гречани та Заріччя. Варто також зазначити, що днями у Хмельницькій міській раді повідомили щодо обробки території від кліщів у зоні майбутнього парку героїв. Але наразі погодні умови несприятливі для проведення обробки, тож заплановані роботи перенесли. У Хмельницькому сьогодні запланували відключення електроенергії у різних мікрорайонах. Перелік опублікували на сайті Хмельницькобленерго. Отже, без світла до 17:00 залишаться мешканці Львівське шосе, будинок 63, вулиця Ранкова, провулок Ранковий, будинки 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9 та 16, вулиця Садове товариство, будинок 647 та вулиця Митрополита Шептицького, будинки 1 та 3. Ще більше інформації про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся. Дякуємо вам, що проводите цей день разом із Першим Подільським. Протягом дня інформуватимемо вас про важливе, тож до зустрічі в ефірі. Бережіть себе.